Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку бібліотеку, як SadTalker. Це не найкращий варіант, який б хотілося, як кажуть, презентувати, але для швидкого показу, як можна створювати, точніше, чийсь голос на вашу особисту картинку, додати фотографію і так далі. Я думаю, для прикладу досить непогана бібліотека, на якій ми можемо, як кажуть, потестуватись. Це щось формату такого. Де тут вона? Так, це не хоче говорити.
疑是地上霜。举头望明月，低头
Так. Це у нас китайська, це у нас
Step on the two of us, nobody knows us. Getting the
англійська. Ну, погратися можна. Сьогодні ми це і зробимо. Так, саме посилання на Google Colab тут є. Зразу переходимо. Запуск займає, я запускав її 3 хвилини. Потім, що нам потрібно зробити, обов'язково після, дивіться, коли ми запустили другий код, другу бібліотеку підвантажили, яка зайняла 3 хвилини. Потім наступний крок у нас буде додати нашу картинку в дану папку. Тут буде ось так. SadTalker. Нажимаємо Example і додати картинку. Я не буду додавати якусь картинку, я використаю те, що є, щоб, як кажуть, не витрачати час. А от аудіо я додам. Так, аудіо я підготував. Підготував коротке на 6 секунд, для того, щоб швидше це все відбулося. Так, а ну, є short Яник. Так, потім ми третій. Зараз він должен швидше підвантажити. Так, обираємо фотографію. Якщо ви вкинете фотографію, я кажу Source Image, вона буде тут. І ще додам формат PNG. Пробував JPG, не бачить. PNG додавайте. Так. Ось якась галіма фотка. Давайте не арт, а подивимося. People 0. Я думаю, підійде нам. Так, наступний крок у нас запустити Drive Audio. Так, додамо ось тут, дивіться, потрібно обрати вашу бібліотеку аудіо. Drive Audio. Ви просто берете і тут записуєте. У мене написано це. Short Яник. Так, short Яник. Надіюсь, воно так його бачить. Я тут, напевно, продуплив. Вообще rename можна. Rename file. Так, можливо. Ні, ніфіга. Ну, добре, значить, спробуємо. Такий варіант. Так, 6 секунд. Надіюсь, він обробить їх швидко, тому що обробка у мене 55 секунд, я перед цим робив, зайняла, ну, півгодини, напевно, а може і більше навіть. Зараз, надіюсь, це буде набагато швидше. Так, example. 14 секунд. В принципі, нормально. Так. Result. Ага, все-таки ненормально. Image example. Example. Ладно, я зрозумів. Тут треба переробити. Да, назва, ще хотів сказати, назва повинна у вас бути тут в форматі або нижнє підчеркування, або одним словом, тому що коли два слова, воно його не сприймає. І Face Render досить швидко йде рендер, насправді, тому що картинка це базова, яка тут є, він досить швидко її обробляє, тому ми її обрали. Плюс дуже, дуже коротке аудіо, 6 секунд всього-навсього. Бо, повторюсь, попередньо я робив 55 секунд, і фотографія у мене була іншої людини, тому він обробляв її досить довго, від півгодини до години. І у мене системний run, оперативку підняло до 10, і GPU у мене було під 6. Так, все-таки воно не досить швидко обробляє. Ну, зараз зачекаємо все-таки. Якщо я просто прискорю це все потім на відео. Так, це зайняло у нас 2 хвилини. Погано навіть. Так, і дивимося.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Ну, так собі насправді якість. Якщо хочете просто завантажити, потім заходите в результат, вона ось тут, скачуєте. Або просто правою кнопкою і зберегти. Ось так ви можете спробувати потестувати дану бібліотеку. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі.